А, от і наш Кірік.
Ну, нехай же нашому ворогові гикнеться, як собаці спину урветься.
Яку-небудь пісеньку з приговорком. Або казочку страховину.
Та добре, добре.
Співай, дідусю, співай.
Ой, на горі, ой, горі, ой, на горі, ой, горі. А в долині козак лежить. Накрий очі осокою, накрий очі осокою, за слугою козацькою. І хлопчиків.
Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? І думи мої, лихо мій з вами, на що стали на попелищі, Сумними рядами. Чом вас вітер не розвіяв, степу я?
А нема в світі правди, правди не зіскати, тільки в світі правди, як отець та мати. Уже тую святу правду під нозі топтаю,
Як же тебе звуть?
Івась.
Івась. І ти пас чужих овець за селом.
Гусей.
Гусей пас. А з хлопчиками бігав до річки купатись, вудив рибу і ловив раків руками, або збирав в лісі гриби. Нам було весело.
Ой, паночку, та хіба ж ви з нашого села?
Потім трапилось нещастя. Скоро після смерті твого батька померла й мати. І стали думати люди, куди віддати тебе малого одинокого. І придумали віддати тебе сліпому каліці, водити його шляхами дорогами, разом з ним ковтати черствий хліб, запивати його сльозами.
Та звідки ж ви мене знаєте, паночку?
Знаю, мій хлопчику, знаю.
Панами в світлиці.
Дай же Боже і вам, всім головам слухавшим, от сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до кінця.
Его душу.
По обіщеному йдеш в Почаїв, думаєш, прозрієш?
Да-да.
Скільки ходив, не стрічав.
Буває.
С каждым шагом.
День вам! Добрий день.
Добрий день. Чи нема у вас води напитися?
Є. Дай на води напити.
Беріть, пийте.
Ось.
А здалека ви йдете?
О!
Так там люди живуть.
Може, десь краще від нас живуть? Пан каже, волю вам дав, ідіть куди хочете.
А куди підеш? Хати виженуть, землі немає, а у мене діти.
Куди не підеш, скрізь одно, нема спокою. Ось Почаєві мужики панський двір спалили та в ліс втекли. Яке життя?
Як у вас немає, то і в інших не найдеш.
Дякую.
На здоров'я.
Дідусю, а що це в тебе за хлопець? Він зовсім не бачить, а очі дуже гарні. От був би у мене такий чоловік, я б робила, а він би тільки грав. Ох, я дуже пісні люблю.
А немає в світі гірш нікому, як бурлаці молодому. Гей, гей, як бурлаці молодому. Там сонце сходить, хлопці, не зівайте, та й на мене, Кармелюка, всю надію майте.
Что это за звон? Колокольчики?
Ні.
Це арештантів гонять. Чуєш? Кайдани дзвенять.
Співай, Кобзар, співай на прощання.
Повернувся я з Сибіру, та немає долі, хоч здається, не в кайданах, та все ж не на волі. Хоч здається, Не
Ану геть з дороги!
Проходьте, проходьте.
Пішли!
Проходь, проходь, нема чого стоять, проходь.
Ззаді
Да, пісню цепи не закуєш.
Ой, нема, нема правдоньки на світі, а неправда панує. А яка душа хоче правдою жить, хай за правду воює. За
Всім головам слухавшим, от сьогодні всім на здравіє, щасливі літа до кінця.
Встає в синім небі зоря, і ранок тріпоче крильми, росою вже вмилась земля, росинки так схожі з слізьми. А я молюсь за Україну, щоб сонце Божої краси зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм. А я молюсь за Україну, щоб сонце Божої любві зігріло землю мою рідну промінням лагідним своїм.
Скрізь чути чорнобильський дзвін, і плаче в колисці дитя, на шлях до провалля привів, висить, мов на нитці життя. А я молюсь за Україну, щоби всміхнулось немовля, і в кожну мить, в кожну хвилину Творця, щоб славила земля. Ісусових ніг тихий крок вже чує планета уся, бо він є єдиний твій Бог, надія, о земле твоя. Схились до нього, Україно, і за любов прослав Творця. Схились до нього, ненько рідна, тобі він дасть нове життя. Схились до нього, Україно, і за любов прослав Творця. Схились до нього, ненько рідна, тобі він дасть нове життя.